Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріз меж чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, І все з собою заберу, Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: Молись, молися сину, за країну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну, злії люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.